Здрастуйте, малята! Настав час розпочати новий урок живої природи. Я, тітонька Сова, і мої друзі собачка Стрілка і пацючок Кріс вирішили почати його звідси, з краю городу, де притулився цей старий пеньок. Ми вважаємо, що його треба викорчувати і зробити ще одну грядку. Кріс пропонує покликати для цього нашого знайомого ведмедя. А Стрілка впевнена, що ми і без ведмедя впораємося. Ой, це ж треба! Ящірка, здрастуйте! Ящірка, малята, запитує, навіщо ми хочемо прибрати цей пеньок. На що наш господарник Кріс відповідає, що ми збираємося розширити город і... Он як? Малята, ящірка каже, що пеньок – це її дім. Ну, коли так, тоді ми, звісно, його не чіпатимемо. І я думаю, що натомість ми познайомимося з хазяйкою цього незвичайного будиночка. Обережніше, друзі! Там серед коріння знаходиться нірка, в якій живе наша нова знайома. Стрілочко, ящірці не потрібен палац. Насправді її дім – це весь наш город. А в цій нірці вона тільки спить ночами і ховається взимку. Бррр, всю зиму ящірки сплять, ховаючись серед коріння старих дерев у сухому листі або серед каменюк. Навесні, як тільки пригріє сонечко, ящірки прокидаються і поспішають відігрітися після зимових холодів. Річ у тім, діточки, що вони належать до холоднокровних тварин, тобто не можуть зігрітися самі без сонечка. Ну а коли вже зігріються, то починають полювати. Взагалі-то ящірки дуже люблять ласувати комахами і таким чином приносять чималу користь нашим садам і городам. Ящірці, малята, подобається наша ідея створити нову грядку, адже тоді буде більше їжі для неї та її малюків, котрі, як вона каже, уже добряче їй набридли.
Ой, стрілочко, ящірки зовсім не доглядають за своїми малюками. А, я зовсім забула. Серед ящірок є й дбайливі мами. Перед нами, малята, веретільниця безнога ящірка. Вона дуже схожа на змійку, але це все-таки ящірка, абсолютно безпечна для людини. Влітку у веретільниці народжуються малюки зовсім крихітні, завбільшки з дрібну монетку. А де ж ваші дітки, шановна? Наша нова знайома, малята, живорідна ящірка. Це означає, що її дітки з'являються на світ рухливими маленькими ящірками, а не в шкаралупці всередині яйця, як у більшості інших ящірок. З народження малюки можуть самостійно добувати собі їжу і тримаються біля мами, тільки щоб трохи підучитися у неї різним корисним хитрощам. Здрастуйте, малюки! Про що ви там розповідаєте мамі? Ага, здається, я зрозуміла, в чому річ. Ящірки знайшли на березі річки сліди свого далекого предка. Думаю, на це варто подивитися. Оце так слід! Малята! Ящірки – одні з найстародавніших тварин нашої планети. Можливо, ви знаєте, що дуже давно, багато мільйонів років тому, на землі було дуже вогко і тепло. Безкраї болота займали майже весь суходіл, і на цих болотах жили різноманітні ящери, предки наших сьогоднішніх ящерок. Деякі з них були справжніми велетнями. Тільки уявіть собі ящерка завбільшки з автобус. Крісе, ну перестань, заспокойся. Велетенські ящери давно зникли, тобі нічого боятися. Діточка ящерка нагадує нам, що деякі її родичі й зараз мають доволі великі розміри. Наприклад, варани. Великі ящерки, котрі живуть у піщаних пустелях, ані трохи не поступаються розмірами крокодилам. Деякі з них завбільшки з легковий автомобіль. Такі варани живуть в Індонезії на острові Комодо. Варани-хижаки, вони можуть бути дуже небезпечними, тому острів Комодо ретельно охороняється від непроханих відвідувачів. Але ми туди не поїдемо, правда ж, малята?
О, так, дорога ящірко, таке цілком можливо. Малята, ящірка пропонує нам подивитися на іншу її родичку, теж дуже велику, але наймиролюбнішу з ящірок – морську ігуану. Морські ігуани живуть тільки тут, на Галапагоських островах. Це рідкісні тварини. Набагато частіше можна побачити їхніх сухопутних родичів. Ці великі ящури їдять прибережні водорості. Для цього вони глибоко пірнають і спроможні пастися на підводних пасовиськах більше години. Не будемо їм заважати, а краще познайомимося зі ще одним незвичайним родичем нашої ящірки. Для цього ми вирушимо до Африки. Це хамелеон. Він зараз полює, тому має таке біло-зелене забарвлення. Його майже не видно серед листя. Не помічають його й комахи. Бачили? Варто було комасі наблизитися, як хамелеон одразу ж блискавично злизав її своїм довгим язиком. Який хитрун! Звичайно ж, нічого страшного з хамелеоном не сталося, просто наша стрілка його трохи налякала своїм гавкотом. Хамелеони можуть буквально за хвилину міняти забарвлення. Настрій у хамелеона покращився, він знову змінив свій колір. Дивовижна ящірка, хіба ні? А тепер давайте повернемося додому. Начебто всі залишилися задоволені. Дорога вороно, будь ласка, не турбуйте ящірку, вона тепер наш друг і перебуває під охороною. Так, Крісе, у ящірок дуже багато ворогів. Це й великі хижі птахи на зразок нашої ворони, і змії, і кішки, і лиси, і навіть їжаки. От, мабуть, кому страшно жити. О, ящірка каже, що жити цікаво, лише б сонечко гріло, а від хижаків і сховатися можна. Так, І в жмурки, як ми переконалися, ящірки гратися вміють. І нам, малята, треба бути уважнішими, щоб з необережності не нашкодити непоказним мешканцям лісів, лугів, озер та річок. Перш ніж потурбувати старий пеньок чи корягу, подумайте, адже вони можуть слугувати домівкою тваринам, котрих ми просто не помічаємо. На цьому наш урок живої природи завершується. На все вам добре, малята, до нових зустрічей!